Від нашого благодійного проєкту «Смайл», від громадської організації і від компанії «Тайпринт» ми даруємо цей принтер, це многофункціональний пристрій Бородянському відділу культури.
Дуже дякуємо. Дуже дякуємо. Ну, це дійсно е, такий казковий подарунок, тому що на сьогоднішній день так сталося, що наша методична база, відділ культури, палац культури, центральна бібліотека, е, всі знаходилися служби в Палаці культури, який в результаті рашистської навали і е, вибуховою хвилею знищена вся матеріально-технічна база закладу. Велика вам подяка ось таким нашим щирим друзям, які знаходять можливість приїздять, незважаючи на дорогу, на відсутність нормального мосту, мабуть, хвилин сорок стояли, так, щоб доїхати до нас, і провести таку чудову зустріч з нашими дітками.
От ми сьогодні з вами пограємо в казку. Папа! Папа, мої солодкі!
Алла Мігай, дуже велике вам спасибі. Діти дуже задоволені і щасливі від таких щирих зустрічей. Ви знаєте, діти, вони дуже відчувають енергетику людей, які до них приїздили, при, при, приїжджають. І нашим діткам це дуже-дуже потрібно, тому що е, психологічно це дуже важко. Все те, що вони бачили. І такі зустрічі, вони дають їм надію в те, що завтрашній день буде набагато краще, ніж наше сьогодення. Ось, е, дуже вам дякуємо, дорогенькі наші друзі. Дуже дякуємо вам усіх благ, ну і нашої подальшої співпраці плідної.